Кажуть, що це гарний метод. У мене є сумніви. Нагрузимо ці елементи, подивимось, наскільки впала напруга на всіх цих елементів, а потім порівняємо. Це найкращий результат з усіх елементів, які тут є. Всім доброго дня, з вами канал Електротяга. Сьогодні я хочу вирішити для себе дуже важливе питання, яке, думаю, буде цікаве і вам. У мене тут на столі є декілька видів елементів живлення літій-іонових. І мені цікавить така річ, чи залежить їхній, їхня здатність віддавати струм в певній кількості від їхнього внутрішнього опору. У мене тут на столі елементи у різному стані. Є нові елементи двадцять один сімсот, є елементи беушні двадцять один сімсот, і також є високотокові елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і вони в гарному стані, і є елементи дуже поганому стані, теж вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я зібрав тут от збірку таку різних-різних елементів. Маю надію, що після цього ролику я і також ви зрозуміємо, як саме впливає внутрішній опір, який може виміряти оцей прибор ю ар десять тридцять на реальну токовіддачу цих елементів. Бо у мене є таке припущення, що це все до задниці. Коли я вимірюю ним внутрішній опір, ті елементи, які показують малий внутрішній опір, чомусь погано віддають ток. А ті елементи, які мають вищий внутрішній опір, чомусь ток віддають краще. І це трошечки не, не збігається з моїм розумінням. Бо теоретично, якщо внутрішній опір він малий, то ток повинен бути більший, без просадки, без нагріву. Але цього не відбувається. Є така теорія, що внутрішній опір показує себе тільки при навантаженні. Якщо нагрузити током, певним током елемент, от тоді-то якраз внутрішній опір і проявиться у всій красі. Тому перше, що ми зробимо, це переміряємо оці всі елементи тестером ю ар десять тридцять. Він вимірює внутрішній опір елементів не під навантаженням, а з певною частотою. Так роблять на заводах, як мені розказували, і кажуть, що це гарний метод. У мене є сумніви. Я так само зроблю, на кожному елементі я напишу його внутрішній опір по цьому прибору. А потім ми нагрузимо ці елементи за допомогою моєї нагрузки електронної, саморобної, ви її вже бачили на моїх роликах.
І подивимось, наскільки впала напруга на всіх цих елементів, а потім порівняємо, чи є така залежність від внутрішнього опору і здатністю віддавати ток, чи нема. Ну, поїхали. І так, це в нас елемент беушний вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ми бачимо, що напруга цього елементу чотири цілих вісімнадцять сотих вольта і е, внутрішній опір вісімнадцять міліом. Це достатньо нормальний внутрішній опір, невеликий і не малий, такий середній. Ми зараз всі ці елементи пропишемо і потім уже перейдемо до реальних тестувань реальним током. Бо я вважаю, що лише реальний ток показує правду. Так, це такий самий елемент по старості, і його внутрішній опір сімнадцять міліом. Прописуємо. Я взяв по три елементу кожного типу, деяких навіть більше, ну, щоб точніше було. вісімнадцять міліом. Зараз я на прискоренні все це заміряю, пропишу і продовжимо далі. І так, майже половину я переміряв і зробимо невеличкий висновок. І так, оці беушні елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату, вони десь по вісімнадцять, сімнадцять-вісімнадцять міліом. Це такий середнячковий внутрішній опір, якщо вірити нашому тестеру. Далі, Sony Murata, елементи високотокові, одинадцять з половиною міліом. Це гарний внутрішній опір для елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Далі в нас оцей елемент, він майже новий, трошечки беушний, але майже, майже, майже новий. чотирнадцять з гулькою міліом. Теж у нього гарний внутрішній опір. Але якщо порівняти Sony Murata вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату і двадцять один сімсот, то, як бачите, от у Sony Murata внутрішній опір менший. Це, а це нонсенс. Оці елементи, вони більші, в них внутрішній опір повинен бути менший. Як бачите, не все так однозначно. Але ми глянемо, як він, вони будуть справлятися реально з током. Оце мені дуже важливо знати. Чи буде оцей елемент, якщо в нього одинадцять з половиною, краще віддавати струм, ніж оцей елемент, де чотирнадцять. Подивимось. І так, і нові елементи у нас по тринадцять міліом приблизно. Продовжу маркувати другу половину.
І так, я все промаркував, всі елементи в нас підписані, і я згадав, що у мене оці елементи, які у нас беушні, елементи Tesla, вони в мене є ще в гарному стані, в іншому коробку. І зараз я добавлю штуки три таких елементів, але більш-менш в кращому стані, ніж ті, що на столі. От вони, я їх положу тут, щоб вони не сплутались з не дуже добрими елементами. І тепер заміряємо і їх теж. Хоча я бачу, що я тут уже заміряв тринадцять міліом, тринадцять, і тут стерто, перемірюю ще раз. Тепер давайте зробимо висновок по тому, що ми наміряли тут. По-перше, оцей елемент, його б давно утилізувати, але для тестів я його залишив. В нього внутрішній опір сто вісімдесят сім. Це в сто разів більший, ніж він повинен бути. Це точно він уже все, він труп. Але ми його залишимо для порівняння і все ж таки на всяк випадок нагрузимо його током. Далі послідовно у нас елементи Tesla двадцять один сімсот чотирнадцять міліом, тридцять три міліома, шістнадцять і дев'ять, ну, скажімо, сімнадцять міліом, тринадцять з половиною, вісімнадцять з половиною міліома. Такий середнячок. Далі оці елементи. шістдесят один міліом, це теж вже на помойку, вони на електровелосипед не годяться. сімдесят два міліома не годяться. сімдесят чотири міліома не годиться для електровелосипеду. Але це все судячи по тестеру. По тестеру. Ми подивимось, що реально вони будуть видавати і як вони будуть працювати. Так, елементи нові двадцять один сімсот тринадцять міліом, тринадцять з половиною, тринадцять з половиною. Як бачите, нові елементи двадцять один сімсот, тринадцять з половиною і гарні елементи Tesla B U, дуже сильно B U, теж тринадцять міліом. І теоретично вони повинні працювати одинаково, віддавати струм одинаковий, і просадка в них повинна бути одинакова. Е, майже новий елемент чотирнадцять міліом, Sony Murata по одинадцять з половиною міліома. Далі у нас отакі елементи вісімнадцять міліом, вісімнадцять міліом, сімнадцять міліом. Отих три штуки. І, е, і все. Ці ми вже дивилися по тринадцять з половиною міліом. Внутрішній опір по приладу ми зрозуміли. І якщо дивитися тільки по цих даних, ми б зрозуміли таке, що оці елементи повинні видавати найбільший ток, не нагріваючись, не просідаючи і без просадки напруги.
Бо в них найнижчий е, внутрішній опір. Всі ці елементи я буду навантажувати одинаковим током. Я думаю, що чотири ампери буде достатньо для того, щоб ми побачили якийсь результат. А міряти ми будемо по вольтметру. Вольтметр у нас на оцих клещах є. От він. І ми будемо бачити, наскільки впала напруга. Я ще не допрацював свою токову нагрузку, намагався це зробити до цього ролика, але не вийшло. Купив навіть модуль для того, щоб оцінювати напругу. Але, на жаль, він працює не дуже адекватно, щось я ще не врахував. Натомість у мене вийде токова нагрузка, де результат падіння напруги буде виводитись на оцей дисплей. Він і зараз виводиться на цей дисплей, але він не дуже коректний, буває бреше. Тому прийдеться нам поки що вираховувати падіння напруги самотужки, дивитися, скільки було напруги і скільки стало при навантаженні, і вираховувати. Ну, нічого не поробиш, прийдеться трошки пошевелити мізками. Беремо перший елемент, це в нас Tesla двадцять один сімсот в нормальному стані, як я думаю, що вони в нормальному стані. Ми під'єднуємо їх до клещів. У мене зараз стоїть три ампери, я накручую чотири. І запускаємо тест. Але спочатку дивимось, скільки напруга у нас зараз. У нас напруга чотири вольта нуль дев'ять. І тепер можемо запускати тест і дивитися, наскільки впаде напруга. Тест у нас продовжується двадцять секунд. Приблизно на п'ятнадцятій-вісімнадцятій секунді будемо дивитися результат. Запускаємо. Пішов відлік часу. Це у нас струм чотири і три, трошечки більший, ніж я виставив. Так. І тепер дивимось. три і сім. три шістдесят дев'ять, три шістдесят шість. три шістдесят шість. І так, тепер можемо подивитися, наскільки впала наша напруга. Було чотири вольта дев'ять сотих, стало три вольта шістдесят шість сотих. В нас вийшло п'ятсот тридцять мілівольт впала напруга. Це означає десь на п'ять десятих вольта. Нагадаю, що нормально це дві десятих вольта, тобі ж двісті мілівольт до двохсот мілівольт це нормально. Але ми зараз дивимося не на те, нормально чи ненормально. Звичайно, цей елемент чотирма амперами не можна експлуатувати. Але ми зараз просто будемо порівнювати елементи між собою.
Звичайно, можна сказати, що тут явно не тринадцять міліом. Якщо в нас напруга впала аж на п'ять десятих, навіть більше вольта, то внутрішній опір тут не тринадцять міліом, а набагато більший, бо він би тоді так не падав. Добре, переключаємось на наступний елемент, а сюди запишемо результат. Так, під'єднуємо наступний. Ток такий самий, запускаємо тест. А, спочатку ми записуємо напругу чотири нуль п'ять. Запускаємо тест. Напруга впала до трьох п'ятдесят вісім сотих. Зараз буду вираховувати просадку. І так, другий елемент у нас просів на чотириста вісімдесят міліом. І, до речі, я перерахував перший, я трошечки помилився. Не п'ятсот тридцять міліом, а чотириста тридцять міліом він просів. І все одно це дуже багато для цього внутрішнього опору. Я виправив на листочку, зараз виправлю на елементі. Записуємо показники на, на другому елементі і під'єднуємо наступний. Я буду прискорювати відео, щоб вам, вас не затримувати, тому е, лічильник на тестері буде е, прискорюватись. Це не тому, що тестер працює неправильно, а тому, що відео прискорене. І так, з цим елементом зовсім біда. Тут у нас було чотири одинадцять спочатку, чотири вольта одинадцять сотих, а при навантаженні чотири ампера він впав до трьох нуль сім сотих. Різниця напруг склала тисячу сорок мілівольт. Це більше одного вольта. Просадка, цей елемент явно зовсім використовувати не можна. Що справді цікаво. На цих елементах у нас тринадцять міліом. Просадка менш ніж пів вольта. На цьому елементі у нас внутрішній опір тринадцять, ну, почти тринадцять теж. І просадка більше одного вольта. І вже на цьому прикладі ми бачимо, що тестер внутрішнього опору не показує реальний внутрішній опір. Він показує якийсь внутрішній опір, непонятно який, але явно нереальний. І так, давайте зараз я всі пропишу, щоб не гаяти ваш час, і потім покажу вам висновки, які елементи витримали, які не витримали, які, скільки, як, і порівняю, посортую їх, і вже побачимо, які висновки у нас будуть.
І от, дивіться, ще один приклад вийшов. Оце елементи Sony Murata. У них внутрішній опір по прибору показало одинадцять з половиною міліом. Це елементи Samsung по прибору показало сімнадцять міліом. І там, де показало сімнадцять міліом, отже, тут більший опір цього елементу, тут напруга повинна була впасти більше, просадка повинна бути більше, але, дивіться, цей елемент, у якого сімнадцять міліом, напруга впала майже на три десятих вольта, майже, навіть менше. А у елемента Sony Murata з меншим внутрішнім опором напруга впала на чотири десятих вольта. І як це розуміти? Ніяк це не розуміти. Виходить, що той прилад не показує реальну картину і стан цих елементів. Ми продовжимо далі. Думаю, у нас ще жде багато цікавих відкриттів. Нарешті ми дійшли до того елемента, в якого внутрішній опір сто вісімдесят сім міліом. Це дуже багато. Подивимось, як він справиться з нагрузкою, з навантаженням в чотири ампери. Зараз у нього вольтаж чотири нуль дев'ять. Запускаємо тест. Він у нас останній. Запускаємо чотири. Ой-ой-ой-ой, все. Прибор здох. Це означає, що він просів настільки, цей елемент, що не змогло навіть відобразитися на вольтметрі. Вольтметр е, тухне, якщо напруга падає нижче там, двох з половиною вольт. Тому е, це означає, що просто він просів донизу. Тому ми його просто відкидаємо в сторону. Він виправдав свої <laughs> сто вісімдесят сім міліом. І це означає, що його просто в утиль, і його використовувати вже точно нікуди не можна. Подивимось, що в нас вийшло по замірах. Деякі елементи я відкинув, бо вони не сприймалися прибором, тому що дуже низький заряд у них був, вольтаж дуже низький, там падати вже нікуди було. Я їх просто відсіяв. Будемо дивитися ті, які тест пройшли. Я трохи передивився всі показники цих елементів і зрозумів одну річ. По-перше, найкращим елементом в мене виявився оцей елемент.
До речі, він не новий. Не новий, він беушний, в гарному стані, і його внутрішній опір чотирнадцять міліом. Він показав всього-навсього вісімнадцять сотих вольта просадку. Це найкращий результат з усіх елементів, які тут є. І при тому, що і нові, і високотокові, він обставив їх усіх. Для того, щоб було правильніше, я не став порівнювати елементи двадцять один сімсот з елементами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, того, що все-таки е, різний, різний розмір. Хоча, е, якщо е, супротив одинаковий, то і працювати вони теж повинні одинаково. Але е, добре, добре, я порівнював лише одинакові елементи. І у нас от так вийшло. Оцей найкращий елемент при опорі чотирнадцять, навіть трошки більше, ніж чотирнадцять міліом, він просів лише на вісімнадцять сотих вольта. І оці два елементи — це зовсім інше. Вони мають менший опір тринадцять міліом. Якщо тут чотирнадцять, тут тринадцять міліом і там, і там. Але оцей елемент просів майже на пів вольта, на сорок вісім сотих одного вольта. А оцей елемент при опорі тринадцять міліом просів аж на цілий вольт, навіть більше. І тепер е, залишається лише гадати, яким чином е, наш прибор ю ар десять тридцять вимірює цей супротив і як це нам допоможе. Я розумію, що при ненагруженому елементі може такий супротив і є. Але як це нам допомагає е, вирішувати, які елементи кращі, які гірше, виходить, що ніяк не допомагає, тому що елементи з великим супротивом показують результати кращі, ніж елементи з меншим. Ще один приклад цього – це елементи, от, наприклад, Sony Murata, високотокові. В них найменший е, опір з усіх елементів, які тут на столі є. Всього-навсього одинадцять з половиною міліом. Але, незважаючи на те, що в цих трьох елементах одинаковий супротив по прибору ю ар десять тридцять, в одному просадка була чотири десятих вольта, в іншому просадка була двадцять шість сотих, ну, майже три десятих вольта, будемо так, щоб одинаково. Майже три десятих вольта, а в третьому була дві десятих вольта, а супротив одинаковий. Як так? Незрозуміло. І при тому, що в цих елементах у нас одинадцять з половиною, а в цьому чотирнадцять, цей елемент показав кращі результати на нагрузці током. Ось такі моменти. Е, при тому, якщо ми візьмемо ці елементи, які я думав їх вже утилізувати, бо в них опір шістдесят один, сімдесят два міліома, сімдесят чотири міліома. Це дуже великий внутрішній опір, але, як бачите, вони просіли, ну, трошки більше, ніж піввольта. Так, це велика просадка, але для чотирьох ампер це, ну, доволі таки непогано. Їх можна використовувати для якихось не дуже потужних приладів, не дивлячись на те, що такий опір. Я думаю, що якщо ми порахуємо реальний опір по формулі, якщо ми візьмемо ток, який вони видають, напругу просадки, то ми зможемо вичислити той самий опір, який в них реальний є. І він буде набагато менший, ніж тут указано, я в цьому впевнений. Але це вже в іншому ролику ми будемо робити. Інші елементи, які нас я не показав, тут нічого особливого. Тут три десятих, три десятих, дві десятих. І зовсім це не прив'язано до внутрішнього опору, який показує прибор ю ар десять тридцять. Перевіряти цим прибором можна, але довіряти йому повністю не можна. От, наприклад, оцей елемент по прибору показав опір сто вісімдесят сім міліом. Це не те, що багато, це дуже багато. І е, так воно і вийшло. Коли я його під'єднав до нагрузки, то він просто пішов у ноль по напрузі і все. І нагрузка не змогла його навіть оцінити. Він не зміг видати той ток, який я виставив. Це означає, що все-таки, все-таки по прибору ю ар десять тридцять можна оцінювати, ну, зовсім погані елементи. Е, ну, от, наприклад, якщо ми бачимо сімдесят чотири, ми точно знаємо, що, ну, збирати з них електровелосипед не можна. Ну, не потягнуть вони. Якщо ми бачимо опір сто вісімдесят сім міліом по приладу, то це точно означає, що їх на утилізацію і нікуди їх використовувати вже такі елементи не можна. Але якщо ми бачимо такі е, опори, як вісімнадцять, чотирнадцять, одинадцять, це ще нічого не означає, треба міряти їх током е, і тоді дивитися, наскільки вони витримують ці токи. І тільки так можна зрозуміти, які елементи використовувати і як їх використовувати, який ток для цього елемента нормальний, який ток для цього елемента ненормальний. Тільки так і ніяк інакше можна визначити, чи пригодні елементи для батареї електротранспорту. Маю надію, що це було корисно для вас і Може, десь якось пригодиться. Пишіть в коментах, якщо є якісь поради, якісь ідеї для нових експериментів. Спробую їх зробити. Або якщо я щось не так зробив, теж можете написати. В наступному ролику, може, я це виправлю і зроблю як треба. Але для мене висновок уже очевидний. Тепер я буду більш дивитися на токову нагрузку і як елементи з нею справляються, а не на внутрішній опір елемента. Це вторично. Дякую за те, що додивились. З вами був канал Електротяга. До нових зустрічей!